Всім знову привіт! Сьогодні поговоримо з вами про Solana, пробіжимось по всім таймфреймам, подивимось, що у нас відмальовується, як взагалі виглядає графік і тому подібне. Так, на тижневику ми зростаємо, по суті, це відкат на падіння. Чи буде це все ж таки відкатом, ми після цього підемо на нові хаї, я ще поки що не скажу, тому що біткоін відростає, і нам дуже важливо подивитись, як він буде реагувати на рівень. Зараз покажу вам на днєві, на оцей рівень. У мене він пропав. Хе-хе, на 63 500. Тобто, якщо ми проб'ємо цей рівень, підемо вверх, тоді, скоріш за все, і альти підуть за ним наверх. Поки що я цього не бачу, тому просто будемо аналізувати те, що у нас є, і тримати в голові, що у нас зараз є два сценарії. Те, що ми підемо наверх, це десь 40%, і те, що ми підемо вниз, це десь 60%. Тому ринок трошки в невизначеності. Якщо ви не досвідчений трейдер, то я зараз вам радив би побути в не ринку, поторгувати на пейпертрейді, набити руку і так далі, тому що в цілому ситуація доволі складна. Тож, на нашому тижневику ми бачимо, що ми трошечки потрогали 24-ту єму, що може не про що не свідчити, а може свідчити про local high, про що поговоримо на нижчі таймфреймах. Тут, до речі, в RSI в TradingView з'явилась дивергенція, ви можете взагалі її додати і розуміти, коли вона є. Насправді я подивився на таймфреймі старше дня, тобто день-тиждень, вона відпрацьовує взагалі шедеврально, тобто тут була дивергенція, ми впали, тут була дивергенція, ми впали, і воно ще й пише, що вона медвежича або бичача, тому всім раджу нею користуватися. Дивіться, якщо ми візьмемо днєву, зараз у нас з'явиться RSI, тому що її треба трошки довше прорахувати. Бачите, ось тут, наприклад, була медвежича дивергенція, тут можна було сміливо відкривати крутий шорт, тут була бичача дивергенція, можна було сміливо відкривати лонг, і взагалі історично я проклацував. На 4 годинки воно 50-50, не завжди спрацьовує, але прикольно мати на увазі і дивитись на нього. Але от на днєві і на тижневики спрацьовує, ну, як швейцарський годинник. Так, на днєві у мене трошки засрано лініями, як ви бачите, тут половину з них треба поміняти в кольорі, тому що ми пройшли рівні. Взагалі їх потрібно було б сховати. Давайте оцю сховаємо тимчасово з денного графіка, щоб не було так багато спаму. І цю теж зробимо зеленою. В двох словах, що відбувається? Насправді відбувається заход. Типу, якщо думати про те, що ми ще досі в медвежки, то ось це виглядає як класна ABC-корекція перед тим, щоб ми падали далі. Або ж, якщо брати глобалі, то ми можемо зробити щось типу проігнорувати оце зростання, зробити 1, 2, 3 і піти потім на 5, але це вже дуже складно, треба буде вирішувати і думати по ходу діла. Тобто, в цілому, якщо ми розглядаємо варіант того, що все ж таки це розвороти, там 40% вірогідність робиться, то ми, скоріш за все, тоді розраховуємо на якийсь ось такий сценарій. Типу, що це буде 1, 2, 3 західна. Якщо ж ні, то звідси ми можемо сміливо йти в Далі медвежку і рухатись от якось ось так, на наші там рівні 100 і так далі. Чесно кажучи, в це я починаю вірити трошки менше, тому що раніше це було 70-80%, зараз же даю на це 60%, але будемо бачити на реакцію на цих рівнях, це найважливіша інформація, яка нам потрібна. Знову таки, ми пробили соту єму, майже дійшли до 48-ї, що теж, бачите, непогано ціна реагує і на наш рівень, який у нас тримається там 2 чи 3, може навіть 4 місяці, непогано реагує на єми. Подивимось по MACD RSI, знову таки так, отут, наприклад, класно відпрацював, ось тут класно відпрацював, але десь я бачив, що відпрацьовував він паршиво. Можливо, на 4 годинки теж непогано працює, треба подосліджувати в будь-якому разі. А, це днєва, боже, вибачте. На днєві добре працює, це я говорив, цим я і далі погоджуюсь сам з собою. Отже, тут ми далі все ж таки ростемо. RSI виглядає дуже здорово, MACD за ним поки що трошки доганяє, тому поки що ростем, але мені б хотілося, щоб це був local high. Давайте подивимось на 4 годинку. Тут, по суті, дуже різке неадекватне зростання з великими об'ємами. Я бачив, що тут ще намагались ринок затолкати, тут намагались затолкати навпаки вниз. Складно щось сказати, мені все ще ось цей захід дуже сильно нагадує ось цю фазу ринку. Зараз скажу яку. От якщо ми взяли б шаблон, bars pattern, якщо ми взяли б, мені здається, я не можу згадати, який забіг. Добре, неважливо. Якщо не можу згадати, то це не найважливіша інформація, але мені нагадує те, як ми росли в цьому циклу. Тобто ми зайшли високо, трошки спустились в корекцію. Мені здається, все ж таки я мав на увазі про ось цей шматок. Коли ми виросли, давайте спробуємо бар pattern накидати і його притулити до нашого графіку. Мене трошечки лякає ця ситуація, але що ж поробиш? Якщо боїшся, то боїшся. Ой, дуже складно це зробити. О! Дивіться, якщо ми візьмемо цей бар pattern і приліпимо сюди, то виходить щось, ну, дуже схоже. Типу, ми стали, точніше, ми жорстко виросли, ми постояли ось так в консолідації, і після цього почали зростати. Зрозуміло, що натягнути сову на глобус – це доволі складне рішення з бар-паттерном, але мені воно вайбово щось нагадує. Типу ми постояли, виросли до тих самих рівнів, навіть трошки вище, і пішли в ще один захід. Тобто тут, скоріш за все, може бути проторговка падіння вниз, і вже після цього ми будемо розуміти, що станеться по біткоїну, грубо кажучи, тому що альт-ринок в цьому сезоні, він взагалі нема ніякого альт-сезону, нема нічого такого, ми, по суті, просто рухаємось за тим, що нам скаже біткоін.
Тому дивимось далі. На 4 годинки у нас така ситуація. По суті, чекаємо зараз, що станеться, чи підемо ми вище, чи підемо ми нижче. Ось, тому від цього рівня будемо відштовхуватись. Я думаю, що все ж таки є вірогідність, що він доросте до 142,5 наша Solana, але це теж не факт. Знову таки, пересічення у нас відпрацювали, трошки з затримкою, тому не можу сказати, що це прям були неймовірні сигнали, по яким можливо торгувати, але anyway. Дивимось на годинку. Взагалі, ось такі свічки виглядають дуже класно як точка входу на розвороті, але вони доволі ризиковані, тому вони абсолютно не для всіх. І знову таки, там на біткоїні теж ця свічка малювалась червоною, але знову вона зеленіє, на 4 годинки вона взагалі зелена, тому такі точки дуже-дуже ризиковані, але вони непогані, якщо у вас є якийсь profit уже великий, то ви можете пробувати. Знову таки, дивіться, RSI починає і MACD закруглятись, все менше і менше імпульсності завершується і залишається в цьому, як сказати, в цьому заході, тому точно можна очікувати якусь корекцію хоча б до рівня 136,7, а можливо навіть до 134,5. І я ж кажу, потім після цього вже дивитись, розбиратись. Тобто біткоін, я теж очікую, що зараз відкатиться до 61 600, і якщо він проб'є рівень, спуститься на 60 тисяч, то тоді можна говорити про продовження медвежачої фази. Якщо ж ні, то це, скоріш за все, буде корекція, і далі будемо бачити, куди воно буде рухатись. Ось. Думаю, що це все, що я хотів сказати. Трошечки зачепив біткоін, трошечки поговорив про Solana. Тому дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Ви, як можете помітити, <laughs> мої відео YouTube починає піарити на день пізніше, коли їх актуальність взагалі втрачається, тому підписатись буде найкращим рішенням, щоб ви одразу це бачили. Ще ставте дзвіночок, тому що тоді відео взагалі буде приходити зразу. Я після того, як його записав, викладаю його там протягом 30 хвилин, можливо години, і це буде найактуальніша інформація. А на цьому точно все. Дякую за перегляд. Бувайте!